Мені завжди казали, що лелека – це до щастя, що тут щасливий дім. Як я люблю такі вихідні, коли можна на дачі прокинутись в неділю і одразу почати працювати над Ютубом над своїм. Я люблю монтаж, люблю все це все. І потім встати, одразу вийти на вулицю, вже опинитись на природі, поїсти і ловити якісь такі останні крайні моменти перед робочим тижнем. Тому що, ну, природа мене перезаряджає. А в місті природи немає.
Швиденький румтур моїх улюблених плакатів. Це я робила ще в школі. Це мені дуже смішно зараз виглядає, але дивіться, такий спогад прямо на всю стіну.
Трохи шкодую, що мені не вдалося встати зранку, ну як вдалося, але я знову заснула, бо, ну, треба обрати, чи ти висипаєшся, чи ти знімаєш відео. Я вибрала виспатись себе. <laughs> Але все одно зараз так і так само свіжо, вже тепло, бо це вже травень, кінець травня, вже майже літо. От. І треба трошечки перевдягнутись в мій класний лук, який я приготувала вчора і не змогла зняти відео вчора, бо мені вчора було погано. От. Дивіться, оцей дачний вайб я передаю через цю футболку. Мені здається, ви його відчуваєте. Відчуваєте цей вайб. А отак я люблю робити. Зараз ще є роса, до речі. Ой. Типу я... О, чекай, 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 то там є трава. Це типу як заземлення. Зараз покажу найсмачнішу воду. Звісно, не треба було б рукою. Отут є. Ні, ну коротше, вода з колодця.
Найсмачніша. Типу цензура, я розумію, це мишка, але він приніс сюди. Вона ще рухається. Вибачайте, ті, хто не люблять, коли дохлі тварини. Але що ж природа, ну а що робити? Сніданок оладки з, я не знаю, як жимолость, коротше, з такою синьою ягодою, медом. Якісь цукерки, напевно. Коротше, якийсь такий дуже дачний оладки, зроблені бабусею, так що такий дуже, дуже атмосферний сніданок. Взагалі, ідея оцього відео – це показати мою найулюбленішу частину на дачі, це поїздку на ровері, тому що це мене дуже сильно перезаряджає, повертає мені якісь такі дитячі спогади і віру в те, що в мене все вийде. Тому я вас теж запрошую з собою. Я завжди беру з собою таку от сумочку-бананку, тому що покласти телефон, бо телефон завжди зі мною, контент завжди робиться. І обов'язковий атрибут всієї поїздки – це навушники, бо ну, як без музики, я не знаю, ну от ви ж маєте музику під моє відео, а я цього супроводу не маю. Так що, да. Ну і, можливо, мені захочеться ще їсти. Що тут ще? Ну, як без помади. І все. Поїхали. Я не знаю, як ви, але я трохи боюсь коров. Ну, тому що колись на мене побіжав кінь, і для мене, ну, корови, ну, <laughs> вони так само, типу, такого ж розміру. І я іноді боюсь, що вони просто на мене так от побіжать, куди я їду. Тому я так швиденько приїжджаю. І, правда, сьогодні... Ой. Да. Правда, сьогодні я з телефоном, і я так трохи повільніше, але зазвичай я прям дуже швидко приїжджаю, бо реально стрьомно.
Оця лавочка, це моя улюблена лавочка. Я не знаю, я тут кожного разу, як приїжджаю на дачу, ну, їду, наприклад, сама, бо іноді ми катаємося з сестрою, я тут зупиняюсь. У мене є навіть відео записані з різних моментів мого життя на цій лавочці. Там перед тим, як я їхала в Англію, перед тим, як я якісь екзамени здавала. І, ну, це таке, типу, як, ну, прийнято <laughs> називати місце сили, я не знаю, я собі так називаю це місце отак от. Тому що, якби я тут сиджу, так трохи збираюсь силами, щоб іти, не знаю, щось, якісь звершення робити. Сьогодні, ну, у мене є якісь такі особисті, поки що я не можу, не знаю, не хочу ділитись цим. От. Але як буду готова, поділюсь. Не знаю, як, але мені оцю бобснею видали за аналізи, я здавала аналізи. І, знаєте, нормально. Ну, мені подобається. Реклама. Тут, якщо їздити, якщо так їздити весною, влітку і восени, можна прям, як я не знаю, зробити такий колаж, мені здається, як я робила, мабуть, тому що тут такий простор, я не знаю, я дуже люблю такий от великий простор. Так їдеш і ще музику включаєш, і такий, і можеш ще співати, бо, ну, ніхто не чує і нікому не заважаєш. Фух, я не знаю, <laughs> мені здається, це одне з найкращих почуттів. Знаєте, тут в селі ще так пахне кайфово. Ну, на дачах так не пахне, бо тут багато худоби, там курки, корови. І я не знаю, ну, звісно, не тільки ними, але такий дуже характерний запах. І я люблю тут кататись, люблю оце відчуття.
Щоб ви розуміли, я реально зупиняюсь насолодитись запахом. Отут пахне лісом, просто я фанат запахів. Я обожнюю і парфуми, я обожнюю запах скошеної трави, грибів. Я всі-всі-всі ці запахи зв'язую з якимись спогадами. І тому я тут от, у мене, напевно, вже 2 години я їжджу. Тут, якщо просто їхати, то 30 хвилин достатньо. Але я нормально так, з зупинками ще знімаю, вже їжджу майже 2 години. Там ліс, там пахне грибами, якщо що. Щоб ви розуміли, я дуже люблю отак от ставати, коли тут є на що ногу поставити, так сидиш, ти типу і сидиш, і на велику, і не треба потім туди-сюди скакати, бо якщо встати, то ж ти ж впадеш. Хоча там є лавочка, але це не наш спосіб. О, а ще ті, хто катаються на ровері, вони зараз зрозуміють, там була горочка. І завжди з горочки я їду і пускаю руку. Ну, зараз з телефону, якщо я відпущу руку, то я втрачу все.
Of course not. You're a boy.
Yes, a way into the castle. This must lead to the lower part. Come on.
I don't want to go in there.
We have to go on.
І ще хотіла сказати, що починається моє найулюбленіший час, початок літа, кінець весни. Якраз саме зараз такий час, і я ще подумаю про те, щоб тут пожити. Але все впирається в інтернет, все впирається в інтернет. Якщо він буде нестабільний, то... Але тут дуже класно. Люблю вихідні, суботу за те, що можна зранку прямо зайнятися чимось, що ти дуже-дуже-дуже обожнюєш. Я монтую відео, яке, напевно, вже виставила. І через годинку, напевно, будемо їхати на дачу. Тому потрібно десь збиратись, але так не хочу.
Насправді я вже прокинулась втомленою, тому що вчора дивилася новий серіал «Бріджертони», і я не люблю дивитися серіали, і взагалі я не люблю їх дивитися на ніч, тому що голова болить, і приходять всякі думки непотрібні, взагалі не зв'язані зі мною. І, коротше, краще читати книгу.